Вітаю вас, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з темою ознаки паралельності прямих. Давайте згадаємо з вами ознаки паралельності прямих, які ми вивчили ще в шостому класі. Якщо дві прямі паралельні третій прямій, вони паралельні між собою. Тобто, якщо у нас пряма А паралельна прямій М, а пряма М паралельна прямій С, тоді ми робимо висновок, що А паралельно С. Дві прямі паралельні третій паралельні. Наступна ознака. Дві прямі перпендикулярні до третьої прямої паралельні. А перпендикулярно до М, це ми описали перший прямий кут. Далі С перпендикулярно до М, це ми описали другий прямий кут. Тоді робимо висновок, що прямі А і С паралельні між собою. Ці дві ознаки ми з вами використовували при розв'язанні наступної задачі. Будь ласка, зверніть увагу, що у вас є зараз на екрані комбінація з п'яти прямих. Нам треба довести, що пряма А синім кольором паралельна прямій С. Розглядаємо з вами першу частинку цього малюнку, в якій можна вже продивитися ознаку паралельності прямих. І так, фіксуємо запис про перший прямий кут. Це у нас пряма А перпендикулярна до прямої К. Наступний прямий кут. Пряма Б перпендикулярна до прямої К. Тоді за ознакою у нас пряма А паралельна прямій Б. Розглядаємо другу частину. Описуємо перший прямий кут. Це кут між прямою Б і прямою М. Наступний прямий кут – це кут між прямою С та прямою М. Тоді ми можемо стверджувати за ознакою, що пряма Б паралельна прямій С. А тепер з'єднаємо з вами два висновки з попередніх блоків. Пряма А паралельна прямій Б, а пряма Б паралельна прямій С. Тоді пряма А паралельна прямій С за ознаками паралельності прямих.
Ми з вами ознайомились на попередніх уроках з різновидами кутів, які утворюються при перетині двох прямих третьою прямою або січною. Зверніть увагу, кути 5 та 8 – це суміжні кути, тому що у них є одна спільна сторона, а дві інші утворюють розгорнутий кут. І так, фіксуємо суміжні. Кути 1 та 3 – це вертикальні кути, тому що сторони одного є доповняльними променями для інших. І так, вертикальні. Кути 4 та 5. Зверніть увагу, ці кути лежать між прямими А і Б, тобто це внутрішні кути, і по одну сторону від прямої С. Тому ці кути є односторонніми. Так, між прямими А та Б і по одну сторону від січної С. Кути 2 та 3 – це суміжні кути, тому що їх дві сторони утворюють розгорнутий кут, а є одна сторона спільна. Так, суміжні. Кути 3 та 5. Зверніть увагу. 3 та 5. Ці кути лежать між прямими А та Б, але по різні сторони від січної С. Тому ці кути є різносторонніми.
Кути 1 та 5 – це кути, які лежать з однієї сторони від прямої А та прямої Б. Ви бачите, і один, і другий кут лежать над прямими А та Б і по одну сторону від прямої С. Тому ці кути є відповідними. Кути 6 та 8 вертикальні. Кути 6 та 3 лежать між прямими А та Б і по одну сторону від прямої С. Це односторонні кути. І остання пара кути 2 та 3 – це суміжні кути. На минулому уроці ми з вами ознайомилися з наступними трьома ознаками паралельності прямих. Я нагадаю, що якщо ви знайдете два кути, які є різносторонніми, фіксуєте спочатку, що ви бачите на малюнку два різносторонні кути. Перевірите, що ці кути рівні між собою, тоді можна стверджувати, що пряма А паралельна прямій Б. І так, ви вказуєте різновид кутів і для різносторонніх перевіряєте їх рівність. Наступний малюночок. Кути 1 і 2 – це відповідні кути. Для них ми теж будемо перевіряти рівність, і якщо вони будуть рівні між собою, тоді ми робимо висновок, що пряма А паралельна прямій Б. Якщо ви в задачі зустрінете два кути, які лежать по одну сторону від прямої С між прямими А та Б, це односторонні кути. Для них ви перевіряєте суму, вона повинна бути рівною 180 градусів, Для того, щоб зробити висновок, що пряма А паралельна прямій Б. І так, для різносторонніх та відповідних ви перевіряєте рівність, для односторонніх ви перевіряєте суму. Розглянемо це на конкретних прикладах. Нам треба довести, що пряма С паралельна прямій К. Фіксуємо перший кут, кут 1, фіксуємо другий кут, кут 2. Дивимося, що вони лежать по одну сторону від прямих С та К і по одну сторону від прямої А. Тобто ці кути є відповідними. Спочатку ви вказуєте різновид. Відповідні. Для відповідних ми перевіряємо рівність, а вони у нас рівні за градусною мірою. Тоді ми стверджуємо, що пряма С паралельна прямій К. Наступний малюночок. Фіксуємо перший кут, який у нас даний. Фіксуємо другий кут, який у нас даний. Виясняємо, що це за різновид кутів. Це внутрішні кути, внутрішні односторонні. Для односторонніх кутів ви перевіряєте суму. Вона дорівнює 180, тоді ви робите висновок, що пряма А паралельна прямій М. Ще раз уважно. Фіксуєте різновид кутів. Ви бачите, ми можемо зробити висновок про паралельність, використовуючи різносторонні, відповідні або односторонні кути. Для різносторонніх і відповідних ви перевіряєте рівність, а для односторонніх рівність суми кутів 180 градусів. Розглянемо більш складний випадок. Зверніть увагу на малюнок. Якщо я позначу це кут 1, а це позначу кут 2, то кут 1 і кут 2 не належать не до односторонніх, не до різносторонніх, не до відповідних. Тобто ми не можемо скористатися ознакою паралельності. Що ж робимо тоді? Тоді на допомогу нам прийде або додатковий суміжний кут, або вертикальний. Давайте розглянемо кут 1. Ми можемо стверджувати, що для нього є вертикальний кут 3, який теж буде дорівнювати 136 градусів за властивістю вертикальних кутів. І так, кут 3 дорівнює куту 1 дорівнює 136 градусів, тому що ці кути вертикальні. Дивіться, кут 1 свою роль зіграв. Ми його тепер не чіпаємо. Ми працюємо з кутами 3 та 2. Це кути, які лежать по одну сторону від прямих А та Б, бачите, праворуч, і по одну сторону від прямої С. Тобто ці кути є відповідними. Кут 2 і кут 3 відповідні. Для відповідних ми перевіряємо рівність. У нас кут 2 дорівнює куту 3 дорівнює 136 градусів. Тоді ми стверджуємо, що пряма А паралельна прямій Б за ознакою паралельності прямих. Якщо, наприклад, у вас буде такий варіант, що даний кут 1 136 градусів, кут 2 44, а вам треба довести, що пряма А паралельна прямій Б. Подивіться, будь ласка, кут 1 і кут 2 – це невідповідні, не різносторонні, не односторонні. Тобто нам з вами треба використовувати або додатковий вертикальний кут, або додатковий суміжний. Якщо я візьму вертикальний до кута 2, подивіться, тоді кут 3 не буде з кутом 1 невідповідним, не одностороннім, не різностороннім. Тому цей випадок нас тут не цікавить. Тут треба шукати тоді суміжний кут.
Ми можемо знайти кут 3 як суміжний від 180 відняти 44, а тоді вже кут 1 і кут 3 будуть відповідними, і ми можемо використовувати ознаку паралельності прямих. Зверніть увагу, будь ласка, на наступний малюнок. В цій задачі поєднуються ознаки та властивості рівнобедреного трикутника та ознаки паралельності прямих. Нам треба довести, що пряма DH паралельна прямій МК, але я для більшої простоти позначила ці прямі однією маленькою літерою. Тобто треба довести, що пряма А паралельна прямій Б. За зовнішнім виглядом ви бачите, що якщо ми доведемо, що ці прямі перпендикулярні до прямої N, ми доведемо, що вони паралельні між собою. Працюємо з вами зараз з першим малюнком. Розглянемо трикутник АДЦ. В цьому трикутнику є дві рівні сторони. Тоді цей трикутник є рівнобедреним з основою АЦ. Так як у нас AH дорівнює HC, тоді ми можемо стверджувати, що відрізок DH – це медіана, а за властивістю рівнобедреного трикутника це буде ще і висотою. Тобто ми можемо зафіксувати, що DH буде перпендикулярно до прямої N, або пряма А перпендикулярна до прямої N. Розглянемо другу частинку нашого малюнку. Розглянемо трикутник МНК. В цьому трикутнику є два рівних кути, кут М та кут К. Тоді ми стверджуємо, що трикутник МНК рівнобедрений з основою МК. Зверніть увагу, що кут МНП дорівнює куту КНП, тоді елемент НП – це є бісектриса. Так як у нас це рівнобедрений трикутник і бісектриса проведена до основи, вона буде ще і висотою. Фіксуємо тут прямий кут і стверджуємо, що НП перпендикулярно до прямої МК, пряма НП – це все одно, що пряма Н, а МК – це все одно, що пряма Б. Тепер поєднаємо з вами два висновки з попередніх пунктів. Пряма А перпендикулярна прямій Н, пряма Н перпендикулярна прямій Б, тоді пряма А паралельна прямій Б за ознаками паралельності прямих. Розглянемо останню задачу з цього уроку. У вас є два трикутника, відповідні сторони у них рівні. Треба довести, що пряма МН паралельно прямій М1Н1. Я навмисно навела ці прямі іншим кольором, щоб ви побачили, що ознаку паралельності прямих через прямий кут, перпендикулярність, ми тут використати не можемо. Тоді тут треба нам <clears throat> використовувати якусь з ознак, пов'язану з кутами. Так як відрізок МН дорівнює відрізочку М1Н1, сторона НК дорівнює Н1К1, сторона МК дорівнює М1К1, тоді ми можемо стверджувати, що трикутник МНК дорівнює трикутнику М1Н1К1 за трьома сторонами.
Так як трикутники рівні, то всі відповідні кути у них будуть рівні. Тоді кут М дорівнює куту М1, а в дужечках пишемо відповідні кути рівних трикутників. Тепер розглянемо з вами комбінацію. Кут М і кут М1 лежать по одну сторону від прямих МН та М1Н1, зверніть увагу, і по одну сторону від прямої А. Тоді ці кути є відповідними. Фіксуємо кут М і кут М1 відповідні. За доведеним ці кути рівні між собою, тоді ми стверджуємо, що пряма МН буде паралельна прямій М1Н1 за ознакою паралельності прямих. Діти, я нагадаю, що треба вивчити формулювання ознак паралельності прямих, щоб ви вміли їх використовувати при доведенні якихось тверджень. І, будь ласка, ще раз повторіть різновиди кутів, які утворені при перетині двох прямих січною. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!